Добрий день, дітки! Сьогодні до нас завітали Петрик і Катруся. Петрик приніс нам казку, яка нас чогось навчить. А Катруся приготувала запитання до цієї казочки. Тому ми сьогодні будемо уважно слухати Петрика і відповідати на питання Катрусі.
Слухаючи казку, ми з вами дізнаємось про те, що означає бути чемними. Казка називається «Дивне лисеня». На лісове свято лисиця мама подарувала малому лисеняті нову шубку. Гарна була та шубка, яскраво руда, аж вогниста, з біленькою цяточкою на комірі. «Носи, сину, цю шубку та будь слухняний і розумний», – сказала мати. «Бачиш, осінь настає, отже незабаром до школи підеш, різних мудрощів будеш учитися, а поки що запам'ятай таке. Схочеш у когось що-небудь запитати, спочатку, будь ласка, скажи, а зустрінеш кого, чемно привітайся». «А навіщо мені з усіма вітатися?» – примхливо скривилося лисеня. «Добрий день, добрий день, та в мене з такою шубкою тепер усі дні будуть добрі». Випручавшись з маминих обіймів, лисеня гайнуло лісом. Воно скотилося з пагорба до рівчака, на дні якого поміж темно-зеленою травичкою і торішнім листям петляв струмочок. А над тим струмочком під кущем лищини дрімав старий заєць. Прокинувся він та й каже: «Лисеня, добрий день, ти чиє будеш? Підійди-но ближче». Але лисеня, хизуючись своєю шубкою, не відповіло на привітання. «Дивне якесь, мабуть, не з нашого лісу», – похитав головою заєць. «З нашого», – сердито сказала лисеня, стрибаючи на кладку, перекинуту через струмок. «І в усьому лісі ні в кого немає кращої від мене шубки». Іде лисеня далі. Шлях його лежить між молодих колючих акаційок. А тут йому назустріч вийшли олені. «Гей ви, всю дорогу загородили, пройти ніде», – гукнуло сердито лисеня. «Може, ви хочете, щоб я через вас свою чудову шубку об колючки порвав?»
Олені здивовано переглянулися, притулилися до дерев, пропускаючи лисеня. Дивне лисеня, таке невиховане, добрий день не сказало. Чого б це я вам добрий день говорив? Хіба за це подарунки дають? Крутнуло хвостом лисеня та й подалося собі. Стрибало, стрибало лисеня поміж дерев. Йому дуже хотілося ще перед кимось похизуватися своєю шубкою, але нікого не траплялося. Тоді підбігло воно до невеличкого клена, а той аж палахкотить золотистим листям на сонце. Пхе, а у мене шубка все одно краща. І лисеня сердито вдарила лапою по стовбуру. Клен здригнувся, і на землю впало кілька листочків. Раптом стежина, якою бігло лисеня, зникла в густій високій траві. У лісі потемніло, бо сонце сховалося за велику сизу хмару. Подув холодний вітрисько. Про щось невеселе загомоніли гіллям дуби. Наполохане лисеня кинулося в один бік, в другий. Зрештою воно зрозуміло, що заблукало, сіло на старий пеньок та й заплакало. Коли це чує, хтось його по шубці гладить. Дивиться, аж то їжачок біля нього стоїть. Добрий день, лисеня. Добрий, буркнуло лисеня. Тільки який же він добрий цей день, якщо я заблукав. Навіть моя прекрасна шубка мене вже не тішить. Усміхнувся їжачок і гукнув. Добрий день, сонечко, ти приносиш усім радість. Сонце визирнуло із-за хмари, і в лісі знову зробилося світло. Добрий день, стежечко, ти приводиш до рідної домівки. Хитнулася трава, і лисеня знову побачило стежину. Добрий день, листочки, ви робите наші хатинки затишними й теплими. Листочки на всіх деревах і на кленові, що із золотистим листям, теж привітно залопотіли. Добрий день, ліс! Невтомно вітався їжачок. Дякую тобі, що жити навчаєш. Ти завжди з усіма отак розмовляєш, здивувалося лисеня. Завжди, сказав їжачок. Заходь у мою хатку. Будь ласка, дуже прошу, будемо дружити. Вечерею тебе пригощу. Ой, вибач, будь ласка, але мені треба бігти додому, підхопилося лисеня. Мама вже, мабуть, тривожиться. Вони вийшли на стежину, що вела до струмка. Такою знайомою, близькою здалася стежина лисеняті, що воно аж підстрибнуло від радощів. Добрий день, стежинко, веди мене, будь ласка, додому. Лисеняті здалося, що стежина прошепотіла. Так, проведу.
Добрий день, сонечко! Ти посвіти, будь ласка, доки я добіжу додому. Лисеняті здалося, що сонце відповіло йому. Так. До побачення, друже їжаче, як добре, що я тебе зустрів. Тепер ти, будь ласка, приходь до мене в гості. Прийду, засміявся їжачок, а шубка в тебе справді дуже гарна, ач як на сонці виблискує. Лисеня побігло собі, коли це йому назустріч знову олені йдуть. Добрий день вам, ще здалеку привіталося лисеня. Будьте ласкаві, проходьте, і поступилося дорогою. Олені перезирнулися, ледь усміхнулися, бо ж упізнали лисеня. Дякуємо, відповіли. Лисеня побігло далі. Ось уже і катка через рівчак, коли бачить, знайомий старий заєць воду від струмка несе. Добрий день, дядечку, дозвольте, я вам допоможу трохи. Придивився заєць до лисеняти, бачить, це ж те, що вранці тут пробігло, усміхнувся лагідно у вуса та й каже: Чиє ж ти отаке славне й виховане? Щось я тебе не зустрічав раніше, і така шубка гарна в тебе. Це мені матуся подарувала, ми он там на пагорбі живемо, відказала лисеня, допомагаючи старенькому воду нести. То ми, виявляється, сусіди. Якщо не поспішаєш, заходь, чаєм пригощу. Дякую вам, тільки ж мама мене чекає. Помахала лисеня зайцеві лапкою і хутко вибралось на свій пагорб.
Дітки, гадаю, ви уважно слухали казочку. Пропоную відповісти на запитання. Які настанови давала матуся лисеняті, подарувавши нову шубку? Чи дотримувалося лисеня маминих порад? Чи залишилося приємне враження у зайця, оленів про лисеня? Хто має поступитися місцем перший при зустрічі, молодший чи старший? Чому ми маємо бути ввічливими, говорити відповідні слова одне одному? І чи варто за це вимагати винагороди та подарунків? Що саме здивувало лисеня під час знайомства з їжачком? Якими словами зверталося лисеня до сонця, стежинки з проханням про допомогу? Чому лисеня взялося допомагати старому зайцеві?
Якої саме допомоги та піклування потребують старі люди? Яке лисеня вам більш до вподоби? Те, що на початку казки чи наприкінці? За що ви дякуєте одне одному та дорослим? Дітки, чекаю на ваші відповіді.
Отже, кого називають чемним? Чемний – це шанобливо ввічливий до людей. У чемному звертанні виявляються уважність, люб'язність. Ввічливий – це той, хто дотримується правил пристойності, виявляє уважність, люб'язність. До слова чемний є багато синонімів: вихований, коректний, делікатний, уважний, привітний, шанобливий, люб'язний, поштивий, галантний, лицарський, послужливий. Слова ввічливості називають чарівними, бо коли їх промовляють, людям стає приємно, добре й затишно. Отже, бути чемним означає бути трішки чарівником. А ми з Петриком та Катрусею з вами прощаємось. До нових зустрічей!